В цьому фрагменті Євангелія Бог якось так особливо торкнувся до мене цими словами: кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що не міркою Бог дає Духа. Роздумував над цим, що це таке Божі слова, як це говорити Божі слова. Ми десь собі уявляємо, що проповідувати Євангеліє, говорити Божі слова – це вийти десь на площу, або так в церкві, як зараз є проповідь, читати Євангеліє іншим людям. Але думаю, що говорити Божі слова – це всі наші розмови, в яких немає гріха. Тому що Бог дав нам це знаряддя, слова, мову, можливість говорити, для того, щоб ми ділилися своїм досвідом, ділилися тим, що ми переживаємо, що ми досвідчили, що сталося в нашому житті. І це теж будуть Божі слова, тому що в цьому досвіді нашого життя є Бог, в цій історії нашого життя, яке є сьогодні. Тобто історія нашого життя – це сьогоднішній день, який ми прожили в цьому дні, напевно, було багато різного зустрічей, якісь справи, а може навіть хтось і змарнував цей день, може пролінувався і нічого не зробив протягом дня, але це теж історія життя людини, в якій людина може досвідчити або присутність Бога, або те, що вона його не впустила в своє серце. Тому для цього, щоб говорити Божі слова, Ісус говорить, не міркою Бог дає Духа. Духа Святого потрібно для того, щоб говорити Божі слова. Але знаємо, що теж є такі розмови, в яких ми говоримо не Божі слова. Там, де є гріх, там, де немає Бога, там вже не Божі слова. І для цього потрібно не Святого Духа, але потрібно Злого Духа, який керує, який веде людину, щоб говорити не Божі слова. Які це не Божі слова, які це розмови, які походять не від Бога, але від Злого Духа? Ну, наприклад, матюки, осудження, прокльони інших людей, пустослів'я, Пам'ятаємо про Зузку із адвентових наших роздумів, про Зузку, яка багато говорила. Але, напевно, більше всього в нашому житті таких розмов, в яких немає Бога, це, я думаю, може бути осудження. Тоді, коли ми один з одним розмовляємо, і дуже легко впасти в цю слабкість, щоб перейти цю межу, коли ми вже починаємо осуджувати. Зазвичай це відбувається дуже плавно, дуже повільно. Починається якась навіть добра розмова про щось добре, а потім, будучи неуважними, не пильнуючи чистоту своєї розмови, щоби говорити лише Божі слова, тобто передавати добрий досвід, правду про присутність Бога в своєму житті, дуже легко перейти цю межу і почати осуджувати, бо хтось щось так зробив неправильно, і відразу можна почати виявляти це, підносити на поверхню, показувати іншій людині, що в тої третьої людини є це, це і це погане, і та друга людина, якщо теж є в такій незрілості в той момент, як і я, тоді вона підключиться до цього і почне далі, або будемо разом продовжувати осуджувати ту людину. І навіть можна би було засікати по часу, бо тоді ми втрачаємо відчуття часу, і так нам легко йдуть ці розмови. Але коли йдеться про те, щоб, наприклад, в спільнотах поділитися, що доброго було в тебе сьогодні, що сталося такого, де ти досвідчував Бога, і всі такі думають півгодини, а що Бог сьогодні зробив в моєму житті, а чи щось сталося доброго? Сталося дуже багато. Тільки ми цього часто не помічаємо, але помічаємо ті слабкості, гріхи інших людей. І про це говоримо. Або коли хтось матюкається, деколи так люди говорять, та я лише деколи, та я лише трошки. Ну, не можна трошки залишати це трошки, вбивати себе і інших навіть маленькою дозою гріха. Бо Не знаю, якщо отруту пити навіть трошки, то людина і так помре. Або дати іншій людині трошки отрути, то вона помре. Але можемо ми сказати, та я лише трошки їй дав, може їй не зашкодить. Кожен гріх є отрутою, і навіть якщо ми трошки даємо цієї отрути, чи собі, чи іншим людям, то ми цим вбиваємо. А ще на рахунок осудження хотів сказати, що часом так в сповідях бувають такі випадки, коли людина каже, коли жінки говорять, ну, та нагрішила, але це таке наше жіноче. Я би не сказав, що осуджувати або там говорити щось про когось – це тільки жіноче. Чоловіки теж вміють це робити, теж виходить. На це не треба вчитися, в школу ходити не треба. Ми одні від інших вчимося це робити. Але я думаю, що важливо, щоб ми на це звертали увагу, щоб ми до цього так не ставилися, а, та ми такі, ми собі любимо там поговорити, когось там осудити, кісточки пообмивати комусь, бо це ми такі є. Або я лише трошки матюкаюся, я лише трошки роблю там якийсь гріх. Бог посилає нас у світ для того, щоб Він через нас говорив, щоб Його Слово стало присутністю в цьому світі, щоб через нас Він говорив і діяв, бо Слово Боже живе і діяльне, бо Бог сказав, і воно сталося. І щоб ми так ставилися до наших слів, коли ми щось говоримо, щоб ці слова мали цінність, щоб вони мали вагу. Бо є так не раз, що вже й не хочеться людину потім слухати, бо вона наговорила мільйон слів і не розумієшся, чи що з того було правда, що брехня, і що означають ці слова. Щоб кожне наше слово, яким ми ділимося один із одним, щоб воно мало вагу, щоб воно було Божим Словом, щоб ми проголошували Ісуса Христа Воскреслого. Я впевнений, що апостоли, вони ж не тільки ходили і проповіді говорили, вони жили нормальним життям, як кожна людина, але цим нормальним життям вони проголошували присутність Ісуса Христа Воскреслого. Так, просто живучи, як кожен із нас, але пам'ятаємо, що кожне слово, яке виходить з наших уст, воно може бути під дією Святого Духа, якщо воно є добрим, а може бути під дією Злого Духа, якщо воно є злим. Амінь.